Розділ четвертий. Навчайтеся мудрости й розуму. Послухайте, діти, напучення батькового і прислухайтеся, щоб навчитися розуму, бо даю я вам добру науку, закона мого не кидайте. Бо сином у батька свого я був пещений і єдиний у неньки своєї. І навчив він мене, і мені говорив: нехай держиться серце твоє моїх слів. Стережи мої заповіді та й живи. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст. Не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Кохай ти її, і вона буде тебе пильнувати. Початок премудрости – мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує. Послухай, мій сину, й бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя. Дороги премудрости вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе. Коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся напучування, не лишай його, стережи, воно бо життя твоє. Цурайся безбожних. На стежку безбожних не йди, і не ходи на дорогу лихих. Покинь ти її, не йди нею, усунься від неї і мини, бо вони не заснуть, якщо злого не вчинять. Відійметься сон їм, як не зроблять кому, щоб спіткнувся. Бо вони хліб безбожжя їдять і вино грабежу попивають, а путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більш аж до повного дня. Дорога ж безбожних, як темність, не знають, об що спотикнуться. Бережи своє серце. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх. Бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування.
Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали ти від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої вперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво. Усунь свою ногу від зла.